Вітаю, друзі! Зранку в Москву та Підмосков'я прилетіли БПЛА і було чутно вибухи. Хоча дивуватися цьому не треба. Ну, по-перше, завжди так буває. Це принцип бумерангу. Спочатку ти його кидаєш, а потім він повертається. Інколи як карма, інколи як покарання, і не завжди він радує тебе. Саме так сьогодні москвичі сприймали ці БПЛА. Вони не раділи їм, хоча різні моменти. Ну, по-перше, можу сказати, що росіяни самі визнали, що в БПЛА попали по будівлям на Ленінському проспекті, на Профсоюзній вулиці та на вулиці Атласова. Але ще раз хочу сказати, як там кажуть росіяни? Перше, це не ми. Друге, ну це вони обстрілюють самі себе, ми ж розуміємо, так завжди відбувається. А третє, ну не треба було збивати БПЛА над цивільними об'єктами або перешкоджати їм літити до військових об'єктів. Ну саме так же кажуть росіяни. І взагалі, ми ж розуміємо, що це було БНР. Саме Білгородська Народна Республіка і далі намагається отримати незалежність і воює зараз з Московією. Тому підтримуємо всіляко наших друзів з БНР і бажаємо їм успіху. А про росіян можу сказати тільки одне. Ну, дивіться, ви ж раділи, коли по Києву, Дніпру, Запоріжжю, Миколаєву, Одесі прилітали шахеди. Що зараз не радієте? Хоча можна подивитися, як взагалі росіяни зустрічали ці приліти. Ну, от так, наприклад.
Блять, вот это я заснял, а? Ну он же, сука, возле нашего дома прям, а? Бля. Может, свалить надо отсюда? Вышел, короче, на крышу проверить ситуацию. И они все ближе и ближе. Первый был вон там. А, короче, не знаю даже, что делать. Надо спрятаться, наверное. Доброе утро. Слушай, куда он попал? Там ЖК прям какой-то.
Так, підтримую. Доброго ранку, Москва. Але ховатися не треба. Треба всім разом з сусідами вийти на дах і вітати БПЛА, кричати їм: «Ого-го! Ми ж раділи завжди, ми радіємо вам і зараз, що ви повертаєтесь до Москви». Хоча щось мені підказує, що реакція буде інша. Взагалі москвичі перелякані, вони не можуть зрозуміти, а їх за що. Це взагалі завжди так само буває, коли злодій щось робить, а потім, коли його карають, він каже: а мене за що? Ну, за те, що ти злодій. А взагалі, коли от прилітає отак, То ми розуміємо, що це звичайний кондиціонер. Ми розуміємо, що так завжди буває, коли вони вибухають. Тому не треба розповідати зараз, що це щось таке особисте. Окрема історія, як перелякано вони бачать ці БПЛА. І кажуть, о, він на мене летить, він біля мого дому, він саме на мене. Але використовують чомусь обсценну лексику, ну, мабуть, інакше росіяни і не можуть.
Прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит, сука. Посмотри, блядь. Посмотри. Посмотри, брат. Ты видишь? Вот Рома!
Рома, ти побачиш ще, не хвилюйся. Якщо ти не побачив зараз, ти побачиш наступний раз. І повір, ці рази будуть ще і ще. Так сталося, що в цю гру можна грати двох. І так сталося, що москвичі побачили це. І в них буде велика кількість запитань, чому не працює відоме російське ППО, ну, воно ж там аналогів нет, чи аналогів взагалі говнет. В будь-якому випадку ми розуміємо, що це тільки перші пташки, але вони будуть прилітати ще і ще. І росіяни кажуть, що це не випадкова історія, що тільки один пролетів. Буває і так.
Короче, по нам ебашат уже активно прям. Только что был третий прилет.
Так, третій. Буде четвертий, п'ятий, десятий, 50-й, поки ви будете атакувати Україну. Вчора, коли по вулицях міста біжали діти, перелякані діти, школьники, які ховалися від обстрілів ракетних і шахедних, москвичі жартували, їм було весело. Вони писали про те, що го-го-го, це гойда. Ну, це не гойда, гойда буде сьогодні. І буде завтра, і кожен день. А потім до Первопрестольної прилетить ракета. Вона буде мати назву «Гром-2», «Гром-3», да як завгодно. Таку ракету можна купити в будь-якому воєнторзі або знайти десь у шахті. І саме її знайдуть хлопці з БНР, КНР або будь-якої іншої народної республіки, яка має право на незалежність в Росії. Навіть якщо вони використають Україну для запуску цієї ракети, ну що робити? Це життя, життя то є біль, росіянам треба звикати до того білю. Біля буде багато, і він буде постійний, перманентний. Чому? Тому що коли 24 лютого 22 року почалось повномасштабне вторгнення, росіяни улюлюкали і раділи. До речі, а до 24 лютого Москву хтось обстрілював, а до 24 лютого по Шебекіна прилітало, а до 24 лютого військові повстанці заходили на територію БНР, а до 24 лютого взривалися сховища з топливо-мастильними матеріалами. Ні? А що ж так? А як же так було, що до того не стало, а як тільки Україну вирішили денацифікувати, демілітаризувати і що ще де, то в Росії почали лунати вибухи. Цікаво. Тож, повертаючись до чому це сталося, це не тільки карма, це не тільки помста, це не тільки справедливість, це баланс. Як відомо, сіючий вітер пожинає бурю, але бурі ще не почалось. Це так, легкий вітерець на початку. Буря приходить згодом. Росіянам треба готуватися. Всюди, не тільки в Москві. Ще є Єкатеринбург, Пітер, Омськ, є Калуга, Тверь, Володимир, Суздаль, Новгород. Є багато інших міст. До речі, є Воронеж. А всюди є військові об'єкти. Всюди. І не треба буде збивати ці БПЛА над цивільними об'єктами інфраструктури, а треба дочекати, щоб вони прилетіли по військових об'єктах. Так кажуть росіяни? Ну от так будемо робити і ми, чекати на ці слова. Але головне, що я хочу сказати, що ми дійсно справді радіємо за те, що москвичі можуть відчути те, що відчувають останні 15 місяців українці. Коли лунає повітряна тривога, коли працює ППО, коли падають шахеди, коли взриваються будівлі, коли гинуть люди. До речі, мені чомусь здається, що будуть жертви, тому що так буває завжди. Коли ти починаєш війну, то жертви є й на твоєму боці. І їх буде багато. І саме тоді, може, росіяни всі, а не тільки москвичі, захочуть миру. Миру не на своїх умовах, а миру будь-якого. Коли вони вийдуть з України, коли не буде жодного окупанта на території України. Що вони для цього повинні робити? Багато чого. Але якщо будуть чекати, то шахеди будуть, вибачте, БПЛА, шахеди, що завгодно. Будуть прилітати в їх домівки, їх квартири, в їх офіси.
Зустрічати їх будуть на вулицях. Так буде. Тому що бумеранг повертається. І цей бумеранг має назву справедливість. Доброго ранку, Москва! У вас буде таких ранків ще багато, а ще будуть ночі.